Всім привіт! Прийшов сьогодні під такий міст. Він вже був на відео. Чистенька вода тут біжить, холодна. Тут дерева падали з коренем, обрив. Риби в річці теж не видно. Тут стоять камні такі здорові. Раніше тут була риба в цій ямі постійно. Окуні гарні попадались, грам до 400-500. А зараз дно річки видно, риби немає. Тут давно хтось копав щось, дійшов до води, там вода є, коли не замерзає. Такі ями тут. Ось ще одна. Біля цього колеса теж риба була. Щучка невелика, ну попадала завжди. Раніше люди стояли на цьому колесі і ловили рибу так. А зараз тут дерева попадали. Ставки спускають річку, замулило. Її треба розкопувати всю. На камері не видно дно. Ось теж тут хороше місце було. Тут далі річка ширша йде. Тут, де льод і сніг, теж вода літом, коли дощі. А в середині літа, коли жара, тут маленький струмочок остається, майже вода не тече.
Ось є сліди, ходив лис недавно, мабуть. Зайців тут не видно. Лисиці, буває, ходять. Весною часто курей крадуть. Зараз попробуємо перейти по цьому дереву на той бік, щоб не обходити. Вернувся, обійду тут на той бік. По дереву не став переходити, там слизько, можна впасти в воду. Її хоч і небагато, але намочити ноги.